Тут дуже класно, неймовірно, чудово. Хочеться спілкуватися з рівними душами, коли самій дуже добре. Хочеться обійняти весь світ. Всі світлі душі. Душі – це те, що в нас всередині живе. І в усіх у нас вони є добрі, світлі. Потрібно тільки достукатися. Бо є так, що людина живе, а її душа далеко. І не чує. Трошки втратилася. Втратила зв'язок свій з людиною. Ну, або ж людина втратила зв'язок з душею. Але є люди, які мене чують, які мене відчувають. Відчувають голосом, відчувають вібрації. Є люди, які відчувають, коли бачать погляд. І, звісно, що всі відчують, хто приїдуть до нас. Тому що день, два, три, чотири, ну, максимум п'ять. І всі вже зливаються своєю душею і починають відчувати. Потім їдуть з ретриту, приїжджають додому, і там починається событійність, хаос буває, знову закручує. Той, який звик нас закручувати. І ми звикли в ньому закручуватися. І знову можемо втратити цей зв'язок. Але ми вже не можемо забути це відчуття, коли ми вперше відчули зв'язок з душею. З душею, а з духом, а з Богом. То коли його відчуваєш, розумієш, що в цьому світі немає нічого кращого, ніж це відчувати. Це дає неймовірну силу, неймовірну свободу. Це дає неймовірне щастя. Я думаю, що мене зараз хто, хто чує, то знає, що це таке.
І от е, так пішло, що з дитинства я допомагала світлим душам, їх часто ображали, і я допомагала просто підтримкою. Я приходила, брала за руку і казала: я з тобою, і нічого не бійся. І не вір тому, що тобі говорять. Тому що це говорить не людина, а її демон. А ця людина так заплуталася, що вже не відчуває свою душу, а чує тільки демона, який живе в ній. І так моєю підтримкою надихала я багато людей. І люди ставали сильніші, вільніші, нічого не боялися. Діти в моєму класі. А, мені потім дякували. В інших класах теж, коли я спілкувалася на цю тему, на тему образ, на тему духа, душі, нечисті, яка живе в людях, і яка підначує такими, наче думками. Люди думають, що то вони думають, а то не думають, а то на них діють. Да. І то не зовсім думки. То є, як, якщо ви дивилися фільм, він, зараз я скажу, як називається, Омікрон. Омікрон тисяча дев'ятсот шістдесят третього року фільм. От подивіться, цей вірус, який там показаний, цей Омікрон, да, що він прилетів із планети десь, із якоїсь іншої галактики, прилетів сюди по вказівці своїх хазяїв, на які він працює, там, ну, ієрархія, ієрархія темних, розумієте, да? От, ну, якийсь там демон, демонюга прилетів і вселився в людину. І він почав тій людині нашептувати думки. І людина не розуміла, що то не її думки, але велася на поводу. От подивіться цей фільм «Омікрон» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Там багато про це. Е, і там дуже добре показано, де людина не може сама думати, а замість неї якби думають і посилаються. І якщо людина вірить і думає, що то вона, то, то її думки, то вона потім вірить, що то вона така. І інші говорять, та де ж ті душі світлі й добрі? Яких ж немає. Ем, люди злі. А чому? Тому що душа відійшла і чекає, коли та людина вже змінить мірність і знову вернеться до своєї душі. Ах, коли вже тіло відійде в землю. От. А поки воно захвачене темними силами, да, цей храм душі, храм свято місто пусто не буває, якщо там немає душі, то там є демон, той, да, захвачене це місце, е, тіло, і воно кероване нечистю. І оця нечисть підкидає такі, типу, думки людям, що о, оце Таня, оце, що коло любові веде, що вона людей зціляє, це відьма. <laughs> Зла, негодяща відьма. Уявляєте? І ці люди страху, вони починають від мене захищатися. Ті, що керовані злими силами своїми. Починають потім щось мені робити, а потім чомусь там у них щось виходить. Ламають ногу, руку. А я навіть не знала, що вони мені роблять. Взагалі навіть не, не відчувала, я просто займаюся своїми справами. Справами я хорошими займаюся, різними, зцілюю людей, дітей. Метелик, бабочка. От, люблю дуже природу, спостерігаю за природою, займаюся всім, чим я б хотіла займатися, а ті чомусь займаються мною. Ну, я не знаю, що вони займаються мною, а потім тільки дізнаюся, що хтось помер. Або хтось щось зламав, ножку, ручку. От. І потім ці люди починають мене називати відьмою. А я ж кажу, а, а, а я? А я ж тут при чому? Я <laughs> навіть не знала, що ви мені щось робите. Я займалася справами, божественними справами, різними. Наприклад, божественна справа — любити природу. І я її люблю, і я нею надихаюся. І це просто магія. Природа, вона найкраща, ідеальна, справжня, істинна. Як її можна не любити? Я її люблю. Це хороші справи. Я роблю щось хороше. Квіти сажу, саджу квіти, потім бур'ян там виполюю, потім їду до себе на дачу в село, яку я там купила і зробила ремонт, насадила багато малини, полуниці, у мене там городи, у мене там сад мій улюблений. І в мене дуже багато справ. І мені взагалі нема коли <laughs> думати про те, що хтось про мене думає. І тим більше думати про те, що хтось мені там зла бажає, чи щось робить, чи щось злиться, чи ведеться на поводу своїх демонів. Мені нема коли. А люди, виявляється, на мене там говорять. <laughs> Ой, Боже, Боже. Я їм дуже співчуваю, але нічим допомогти не можу. Тому що е, насильно мил не будеш, як кажуть, да? От. Я просто свічу, а кому не подобається моє сонечко? Да, не всім же ж сонечко подобається, правильно? Комусь воно пече, комусь від нього жарко. А мені від сонечка кайфово. Я дуже люблю сонечко. Дуже-дуже люблю. М.
Але я ж не можу бути всім хорошою, доброю, бо я не можу заставити, не можу впливати. Так само і Бог. Він не може нас заставити себе любити, правильно? Але він просто чекає нас, коли ми до нього прийдемо, коли ми полюбимо істину, коли ми просто полюбимо. Полюбимо життя, полюбимо себе, полюбимо людей, полюбимо дітей, полюбимо квіти. І з радістю в серці будемо світити. Світити собі, світити іншим, світити життю. Молитися. Яка молитва? Дуже проста. Молитва справжня дуже проста. Це коли жінка перебуває в радості, неймовірній любові, і вона говорить: Боже, яка я щаслива! Що може бути ще краще? Боже, я благословляю всіх людей на землі, всіх-всіх, щоб вони відчували те саме, що я відчуваю, а то і краще. От така проста молитва, яку я повторюю майже кожен день. Ну, тоді, коли мені добре. Тоді, коли мені добре, коли я відчуваю, що я, я не знаю, я б гори звернула, тоді я роблю таке. Я просто благословляю людей. Молюсь за Україну так само. Прошу, щоб Бог допоміг нам, щоб ми вийшли в рівень світла, любові всі. Жінки полюбили себе, своїх дітей, життя, щоб благословляли, щоб кожна благословляла всіх кругом себе і себе цим світлом душевним. Я не знаю, може, я й відьма. Я не знаю. Але я щаслива. <laughs> Просто щаслива з того, що мене дуже люблять мої батьки. І дуже я їх люблю. Маму, тата. Я дуже люблю свого брата і дуже вдячна йому. Бо він мені завжди допомагає, він мене любить, і він за мене молиться. А я за нього. І за батьків молюся, а вони за мене. Да. І взагалі я вмію любити. І за це я дуже дякую Богу. Може, й відьма. Не знаю. Я вас всіх обіймаю. Я вас люблю. Я вам дякую за цю гру, за це сотворчество в цьому житті. І всіх вас благословляю. Всіх, хто мене бачить, всіх, хто мене чує. І навіть тих, кому закрито на мене. І навіть тих, хто не може мене почути. Я вас благословляю, люблю, благодарую.
І бажаю вам сили справитися і з'єднатися своєю душею, своїм духом. Всім відчувати те, що відчуваю я, а то і краще.